Він був світлою, порядною та чуйною людиною. Так знайомі розповідають про Романа Ковтуна, мужнього стрільця, який боронив Україну від російських загарбників. Проте, на жаль, 10 червня 2024 року його життя обірвалось.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з загиблим в боях за Україну солдатом Ковтуном Романом Миколайовичем, 1972 року народження. Родом з Донеччини, з міста Соледар. Деякий час проживав в Кременчуці разом зі своїми рідними. Призваний на військову службу під час мобілізації 4 грудня 2023 року. Займав посаду стрілець першого стрілецького відділення.
Роман родом із Соледару. До Кременчука приїхав після окупації свого рідного міста. Товариші кажуть, що захисник вірив у Бога, а вони молились за нього, як тільки дізнались, що Роман пішов на захист України.
Рома в Бога верил, сильно верил, постоянно молился Богу. Так что верю, что он на небесах в любом случае. Человек спокойный, отзывчивый, жил в Соледаре по вот этим всем последним там обстоятельствам, конечно, настроение и состояние у него было не очень, потому что остался без дома, все потерял он там в Соледаре. Приехал сюда как беженец и сразу в церковь пошел. Нормальный, отзывчивый парень был, на войну пошел тоже, потому что позвали. Ну, то бишь не скрывался нигде ничего. Чувствовал, что надо идти долг отдать.
Последний день он мне звонил, последний раз 9 мая. Просил: «Тетечка Людочка, молитесь обо мне». Конечно, молились, все молились. Никто не думал, что так быстро уйдет из жизни. У него было, наверное, желание пойти защищать нашу Родину. Он ответственный всегда был.
«Хто як не я», – казав Роман своїм знайомим після призову на військову службу. Загинув воїн, виконуючи бойове завдання по захисту України в районі населеного пункту Роботине Запорізької області.
Він був порядною, доброю, дружелюбною людиною. Відвідував церкву в нашому місті, яка називається «Нове покоління». Дуже жалко, що такі люди уходять. Хай земля йому буде пухом, ми його будемо завжди пам'ятати.
Коли йому вручили повістку, то він сказав <clears throat> всім нам, що хто, як не я. <clears throat> І він пішов боронити нас, щоб ми тут, наші діти та ми всі жили. Тому вічна йому пам'ять.
Він став мені другом. Він був дуже доброю людиною. Вибачте.
Дуже такий, всім намагався допомогти. Він був дуже іскренньою, доброю такою людиною. Він хотів в нашому місті жити. Він сам з Соледара, він казав, що його друзі всі переїхали в Росію. Він був патріотом. Мені дуже шкода його. Я буду завжди його пам'ятати.
Поховали Романа на Свіштовському кладовищі поряд з іншими героями України. На превеликий жаль, війна забирає найкращих синів та дочок України. Вічна пам'ять і слава. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відбулось п'яте пленарне засідання позачергової 24-ї сесії Кременчуцької міської ради. На ньому традиційно ухвалили низку рішень стосовно різних галузей життєдіяльності міста. Однією з тем, яку обговорили депутати, стала сфера охорони здоров'я, а саме реорганізація лікарні Придніпровська. Заступник директора департаменту охорони здоров'я Людмила Пономаренко виступила із доповіддю, обґрунтувавши таке рішення.
Загальними закладами в місті визначені три заклади: це лікарня Богаєвського, лікарня Правобережна та Кременчуцька міська лікарня планового лікування. Ви пам'ятаєте, що це колишня ЦРЛ, Кременчуцька ЦРЛ. На жаль, лікарня Придніпровська не включена в спроможну мережу закладів охорони здоров'я. Для того, щоб зберегти колектив, зберегти ті функції, які наразі виконує лікарня Придніпровська, а саме надання медичної допомоги, запропоновано об'єднання двох лікувальних закладів – лікарні Придніпровської та лікарні Богаєвського.
На сесії також виступив директор департаменту освіти Геннадій Москалик, який розповів про стан укриттів у навчальних закладах міста. Принагідно, міський голова Віталій Малецький зазначив, що Кременчук отримує значну підтримку від Lego Foundation в облаштуванні укриттів меблями.
Фото з наших укриттів. Вони обладнані меблями, як спонсорськими, так і закладів освіти.
Ну, це нові меблі, це по данському проєкту. Завдяки Lego Foundation, це є такий благодійний фонд данський, ми отримали для наших шкіл 4700, наскільки я пам'ятаю, комплектів стілець і парта. Зараз на найближчому тижні мають прийти ще 6 фур з спеціальними кріслами-мішками для цих сховищ. І найближчим часом очікуємо візит посла Данії до міста Кременчука. У нас є ще один, скажімо, такий крок, який ми хочемо зробити і готуємося до нього. Це питання стосується енергоефективності наших шкіл і можливості бути в робочому процесі, навіть коли буде відключена електроенергія.
Із пропозицією щодо ефективного розміщення меблів виступила депутатка Кременчуцької міської ради Світлана Пещіта.
Я його бачила вживу, була на піклувальній раді в одній із шкіл, воно дуже класне, сучасне і взагалі супер просто. Але питання в тому, що звернулися і викладачі навчальних закладів, їх встановили у підвальному приміщенні, і це скоротило кількість місць в підвальному приміщенні. І чи може можливість деякі класи облаштувати ними, тому що діти більшість часу проводять все ж таки не в укритті.
Пропозицію підтримали і перейшли до розгляду решти питань порядку денного. Вони стосувались ремонту зупинок громадського транспорту, землекористування, міського майна та сфери фінансів. Зокрема, на потреби Збройних сил України цього разу виділили майже 800 тисяч гривень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України викрила на Полтавщині очільника районної військово-лікарської комісії та групу лікарів, які допомагали військовозобов'язаним ухилятися від призову.
Організатор схеми підшукував серед свого оточення осіб, які хотіли ухилитися від призову. Разом з підлеглими лікарями він підписував довідки з фіктивними діагнозами. Згодом ці документи ставали підставою для зняття особи з військового обліку та надавали право виїзду за кордон. Посадовці ВЛК штампували фіктивні довідки для ухилянтів, які не проходили медогляди, а тільки купували документи у посадовців ВЛК.
За оперативними даними, вартість послуги оцінювалася у 5 тисяч доларів. У ході проведених обшуків правоохоронці вилучили документи, що підтверджують протиправну діяльність. За результатами проведених експертиз ініційовано скасування встановлених фіктивних довідок.
Наразі голові ВЛК та трьом підлеглим лікарям повідомлено про підозру за службове підроблення та пособництво в ухиленні від призову за мобілізацією. Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин вчинення злочину. Планується повідомлення про підозру іншим фігурантам. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники УСБУ в Полтавській області спільно з Головним управлінням Національної поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Жоден зловмисник не уникне справедливого покарання. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
На початку травня цього року до Кременчука надійшов черговий гуманітарний вантаж від асоціації «Надія Еспур Україна». Серед отриманої допомоги були три потужні дизельні генератори. Їх вже встановили на станціях перекачки комунального підприємства «Кременчук-Водоканал».
Хочемо подякувати нашим французьким партнерам Асоціації допомоги Україні «Надія Еспур Україна» і особисто нашій колезі Евеліні Браунайзе Таран за підтримку і допомогу Україні. Ми отримали нещодавно три потужних генератора для нашого підприємства «Водоканал». Ці генератори зараз встановлені на станціях перекачки каналізаційних стоків.
Така допомога стала дуже доречною і вчасною для нас, враховуючи, що в енергосистемі України фіксується значний дефіцит. Об'єкти, на яких встановили генератори, надважливі для нормальної життєдіяльності міста. Станція перекачки 11 обслуговує цілий мікрорайон, перший занасип.
Ця станція забезпечує каналізування або відведення стічних вод від мешканців майже 10 тисяч споживачів. Фактично ця станція перекачала за 23 рік майже 500 тисяч кубометрів стічних вод. Тому це єдина, резерву немає станції, тому нам потрібно додаткове джерело живлення, окрім штатної електричної енергії.
Ще одна станція, на якій встановили генератори, знаходиться на третьому занасипі. На території, яку вона обслуговує, навіть розташований один із навчальних закладів міста.
Також ми встановили два генератори на подібній станції середньої потужності в іншому районі. Серед споживачів цієї станції є дитячий навчальний заклад, тому, звісно, постає питання гарантованого водовідведення від цього об'єкту також.
Завдяки отриманим генераторам мережа відведення працюватиме за будь-яких умов.
Вони допоможуть місту вистояти в періоди блекаутів. Бачимо, що протягом останніх 3 тижнів Росія-терорист наносить удари по об'єктам електрогенерації України. Завдяки цим генераторам ми зможемо забезпечувати життєдіяльність комунального підприємства міста Кременчука і, звичайно, життя в місті Кременчуці. Дякуємо від імені всієї громади міста Кременчука, від усіх мешканців, пані Евеліні, Асоціації «Надія Спур Україна» за підтримку нашого міста. І разом ідемо до перемоги і до миру в усій Європі.
Асоціація «Надія Еспур Україна» є давнім і надійним другом Кременчука. Цінуємо всю ту допомогу, яку нам вже надали, і дуже сподіваємось на подальшу, не менш ефективну співпрацю. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Чоловік 1977 року народження звернувся з письмовою заявою до правоохоронців. З його картки шахраї вивели чималу суму коштів.
Під час куплі-продажу автомобільних шин перейшов за посиланням, яке йому надіслали, та в подальшому з його карти були списані всі збереження, які там знаходились. Це понад 250 тисяч гривень. Коли останній зрозумів, що потрапив на гачок до шахраїв, намагався заблокувати рахунки, звертався за допомогою до фінансової установи та в подальшому звернувся з заявою до поліції.
Вчора жертвою шахраїв стала також жінка, якій зателефонували псевдопрацівники банку.
Їй надійшов телефонний дзвінок від нібито представника банку, що з її картки Намагається оплатити товар в одній із мереж також інтернет-доставок, інтернет-покупок, але платіж чомусь не проходить, вводять неправильно доступ до карти. Жінка запанікувала, почала спілкуватися з людиною, яка дзвонила, їй надали телефон, що потрібно перезвонити оператору. Наскільки це все було правдоподібно, що вона навіть не змогла здогадатися про те, що це не є працівники банку.
Щодня шахраї створюють нові сайти, схожі на веб-ресурси відомих магазинів, банків, зламують акаунти громадян. Тому перш ніж увести дані своєї платіжної картки, переконайтеся, що ви опинились не на фішинговому сайті.
Черговий раз хотілося б закликати любителів купляти або продавати товар через мережу інтернет. Наразі це шахрайство є найпопулярнішим. Ми радимо і радять фінансові установи в обов'язковому порядку, що якщо ви здійснюєте такі купівлю-продаж через мережу інтернет, обов'язково використовуйте картки, на яких немає коштів. Тобто інтернет-картки або ж фінансові установи, які гарантують вам безпеку всіх платежів. Застраховуйтесь від шахрайства безпосередньо фінансові установи.
Водночас тривають пошуки безвісті зниклого кременчужанина Сергія Шамрая. Чоловік зник із лікарні ще 6 червня поточного року. Про його місце перебування невідомо й досі. Тож, якщо маєте будь-яку інформацію стосовно безвісті зниклого, повідомте її на лінію 102 або до найближчого відділення поліції. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дезінформація в сучасному світі стала більш поширеною та впливовою завдяки розвитку технологій та соціальних мереж. Ворожа пропаганда регулярно прибігає до дезінформації, аби досягти своїх цілей та вплинути на населення, політиків, а також міжнародну спільноту. Надзвичайно важливим є те, щоб кременчужани отримували правдиву, об'єктивну та оперативну інформацію. З цією метою у червні в Кременчуці стартував проєкт «Центр протидії дезінформації говорить Кременчук».
Центр протидії дезінформації «Говорить Кременчук» цілеспрямовано рухається в напрямку спростування фейків, які поширює ворожа пропаганда, та роз'яснюємо інструменти розпізнавання неправди в медіа. Ми стартували на початку червня і щодня намагаємось бути корисними для кременчужан. ЦПД одним із перших медіа публікує інформацію про ДТП, пожежі та інші надзвичайні події в нашому місті і в регіоні.
Центр протидії дезінформації «Говорить Кременчук» працює напряму з працівниками патрульної та національної поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, інших оперативних служб.
Центр протидії дезінформації «Говорить Кременчук» – це певним чином колаборація з оперативними службами міста задля висвітлення їхньої діяльності, спростування дезінформації про надзвичайні події в місті, Популяризації професії оперативників та просування алгоритмів безпеки життя.
Слідкувати за новинами Центру протидії дезінформації, говорить Кременчук, можна на сторінках соціальних мереж Telegram, YouTube, Facebook, TikTok. Посилання можете знайти в описі під відео. Будьте обізнаними та не ведіться на фейки ворогів. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Відомий боксер з Кременчука Сергій Радченко продовжує допомагати нужденним. Сьогодні волонтери його благодійного фонду «Ми поряд» видали велику кількість продуктових наборів.
Чергова гуманітарна видача. Сьогодні у нас співпраця благодійного фонду «Ми поряд» та благодійного фонду «Енеїда». Зараз перша черга маємо 150 продуктових наборів, та ще будемо мати 50, і того буде 200. Продуктові набори дуже вмісткі, є там каша, є там консерва, є там солодощі, є там чай. Тому дуже шикарний такий набір. Дуже щасливі, що маємо змогу таке зробити для потребуючих осіб, а конкретно це матері-одиначки, це ВПО та сім'ї загиблих воїнів. Хотіла би сказати, що плануємо допомагати і далі. Зараз чекаємо нашого головного волонтера Сергія Радченка з перемогою, з поверненням і працюємо далі. Слава Україні!
Люди вдячні за допомогу, адже відчувають, що у Кременчуці їх підтримують.
Мешкаємо тут 2 роки. Місто Кременчук мені подобається як місто. Дитина моя пішла сюди до школи, закінчила вже в цьому році другий клас. Хочу подякувати фонду за те, що він такий є, за те, що він допомагає нам, людям, в такий нелегкий для нас час.
Єднаймося, адже тільки разом ми можемо здолати ворога. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Різноманітні конкурси, змагання, квести спортивного та військово-патріотичного характеру очікували учасників міського етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», яка цьогоріч проходила на території Потоківської гімназії номер 33.
У нас зібралось 48 дітей з 6 навчальних закладів міста, 5 шкіл і Академія майбутнього. Маємо надію чомусь навчити, десь виховати.
В цьому році у нас зібралась невеличка кількість, але це вперше з початку ковіду, а потім повномасштабного вторгнення Росії ми проводимо в нашому місті такий захід.
З метою виховання патріотичної свідомості, національної гідності, а також готовності до виконання громадянського та конституційного обов'язку для школярів провели гутірки з мінної безпеки, тренінг з домедичної допомоги, виставку рятувальної техніки ДСНС, озброєння та обмундирування військовослужбовців ЗСУ, озброєння та амуніцію службовців Національної поліції України тощо.
Протягом цих 3 днів були різні змагання, тренінги з різними державними органами, які допомагають боротися з нашими ворогами.
Ці навички, які ми тут отримаємо, будуть дуже корисні нам, як і медичні, так і взагалі як жити в таких умовах, бо ми дуже звикли до повсякденного життя.
Я сюди приїхав, щоб отримати навички, які мені знадобляться в житті. Зараз ще й війна в країні. Мені буде корисно знати, як поводитися зі зброєю, як надати першу медичну допомогу.
Я вирішила взяти участь, тому що джура – це дуже цікавий такий рух. Учасники дізналися дуже багато цікавого тут. Ці навички можуть їм знадобитися у житті, особливо під час війни.
Наприкінці досить насиченого триденного таборування джури об'єдналися, аби приготувати одну зі страв української національної кухні – галушки. Після чого визначили переможця міського етапу військово-патріотичної гри, яким став рій «Булава» учнів Кременчуцької гімназії номер 22. Тож бажаємо юним патріотам сил та наснаги, аби здобути перемогу і на наступних етапах гри «Сокіл Джура». Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
З нагоди святкування п'ятої річниці заснування танцювального клубу «Демовський Денс Спорт Клаб» відбувся грандіозний святковий вечір, що зібрав танцюристів різних рівнів майстерності та шанувальників танцю.
Один раз на рік ми точно виступаємо, танцюємо шоу, програму, да, і конкурсну.
Вони готувалися упродовж всього танцювального сезону. Вони вдосконалювали свою техніку, і я думаю, що саме своєю граційністю, балансом, своєю майстерністю вони зачарують глядачів.
Програма вечора була насиченою і різноманітною. Свої вміння продемонстрували як професіонали, так і новачки, які лише починають свій шлях у світі танцю.
Для мене це особливо важлива подія, тому що це ми будували цей колектив і йшли всі 5 років до цього моменту. Це наш перший юбілей, і ми хочемо показати всі свої вміння, які ми здобули за 5 років.
Цей клуб для мене став як друга домівка. І я дуже, дуже сильно рада, що я можу бути тут в цей момент, на цю річницю і танцювати тут. Це взагалі для мене дуже важлива подія.
Гості мали можливість побачити виконання класичних бальних танців та запальних латинських ритмів. Усі танцівники намагались вразити глядачів своєю майстерністю, технікою та артистизмом.
Я дуже рада, що я зараз тут виступаю на річницю. Та я полюбляю цей клуб, тому що, по-перше, тренера, досягнення в мене є, дуже добрі діти, клуб, ми всі дружні, тренера нас розуміють.
Сьогодні я буду виступати з номером «Диско» зі своїм партнером. Я дуже люблю танці, тому що це моя справа, тому думаю, що сьогодні все буде круто.
Окрім танцювальної програми, на заході був організований благодійний аукціон для збору коштів на підтримку Збройних сил України. Усі зібрані кошти будуть передані на потреби українських військових. Анна Литвин, Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.